Влітку 2021 року громадськість Житомирщини приголомшила новина. У Коростені розкопали рештки мамонта. Це сталося під час будівельних робіт. Місцевий підприємець планував встановити на цьому місці величезний флагшток із прапором. Втім, хтось звернув увагу на незвичайну знахідку, якою виявилась кістка мамонта. Роботи зупинили, місце огородили червоною стрічкою і чекали на археологів. Втім, максимум, що вдалося отримати з цього ексклюзиву – хайп на фестивалі дерунів.
Ми були перші, кому подзвонили, що знайшли мамонта, нам перепала нога. Тому от ми на день деруна якраз її вирішили приготувати.
Кажуть, що кістку хтось вкрав, яму згодом закопали, флагшток встановили в іншому місці. А щодо мамонта, більшість містян навіть не впевнені, що він взагалі був. Для пересічних громадян мамонти, як і їхні сучасники неандертальці, залишились на сторінках підручників з історії 5 класу, а ще в музеях, у фільмах документальних і розважальних. Та чи мають мамонти щось спільне із Коростенем, більшість не знає, але, напевне, хотіли б знати. Ця передача якраз для поціновувачів історії рідного краю. Найдавніші часи на території Древлянщини – один із розділів нової книги історика Володимира Лукашенка. Зауважимо, що у друк вона ще не вийшла. Коротко про видання ми вже розповідали. Зараз же до вашої уваги більш інтригуюче та докладне інтерв'ю з автором.
Краєзнавство на Коростенщині йому десь близько 100 років, може навіть і більше. Але з історії Коростенщини дуже багато що такого фрагментарних подій, якісь описи подій або описи про людей. Мені вдалося, як кажуть, опрацювати близько 400 літературних, історичних, наукових статей, близько кілька тисяч сторінок архівних матеріалів, кілька тисяч друкованих періодичних видань. До речі, найстаріша книга, якою я користувався, вона відноситься до 1806 року. І аж вже будемо казати до сьогоднішнього дня.
А що це за книга?
Це книга, яка про, до речі, до нас згадки нема взагалі про матеріал цього, про надання Михайлу Іларіоновичу Кутузову, князю Світлейшому, який розбив Наполеона. Він отримав у 1802 році землі навколо Коростеня. Це такі села, як там частково Шершні, Немаровка, Хотинівка, там 6 сіл. Він отримав ці землі, де проживало близько 2000 селян. Ну тоді давали не землю, давали кількість кріпосних душ. От він отримав, це книжка 1806 року.
Угу.
І в результаті цього склалася така цілісна система, яка викладена в цій книзі. Починаючи із десь приблизно 50 тисяч років тому назад, так званий середній палеоліт, і до сьогоднішнього дня, ну, до 80-х років охоплює ця книга.
Книга, про яку говорить автор, «Коростенщина від найдавніших днів до сьогодення». Це результат 50-річної праці Володимира Васильовича, випускника історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, уродженця села Грозине. Історик народився у 1947 році. З дитинства був допитливим та уважним до деталей. Ці якості в подальшому допомогли йому в його дослідницькій діяльності. Зокрема, йому вдалося зібрати колекцію різних історичних знахідок. Більшість людей, в яких не змогли б розгледіти цінності. А вона є. Більшість речей передана до музеїв. Фотографії використані як ілюстрації до певних розділів книги.
Я, може, так трошки пробіжусь по всій книзі від найдавніших часів, щоб воно якесь було, люди, які почують це інтерв'ю, щоб вони зрозуміли, про що йде мова.
Давай.
Коротенько. Як я вже казав, історія нашої території Древлянської землі починається ще в середньому палеоліті, це приблизно 50 тисяч років тому. Підтвердженням цього є це розкопки поселень давніх людей у Стариках і в Горсіку. Це найдавніші поселення, які були вільні. Їм десь приблизно 50 тисяч років.
У той період люди жили невеликими групами, пересувались у пошуку їжі, на одному місці не лишались, могли затриматись у підходящій печері, за їжу їм служили плоди та коріння рослин, пташині яйця, дрібні гризуни. Аж поки не настало значне похолодання, воно змінило умови проживання первісних людей. Різноманіття рослин зменшилось, проте з'явились нові тварини – північні олені, печерні ведмеді, шерстисті носороги і нарешті мамонти.
Повністю заселена територія вже повністю Коростенщини близько 12 тисяч років. Підтвердженням цього є розкопки до революції відомого археолога академіка Хвойко, який копав у Коростені поселення, це біля мосту по вулиці Сосновського, де зараз стоїть будинок, покритий очеретом.
Тобто палеолітична стоянка, яку розкопав Хвойка, та знайдена кістка мамонта 2021 року, знаходились недалеко одне від одного, а це дає певні уявлення про життя на теренах нашої батьківщини у ті давні холодні часи. Ідемо далі.
Неолітичні поселення приблизно 6-7 тисяч років, які дуже добре, досконало вже вивчені. Це вони розкопані в Поліссі, у Шомарі, в Новаках, Шершнях, в Меленях. Найбільш відомий цього періоду, як 6 тисяч років, це Каленське біля річечки Моства, де три культурні шари, так в археології називаються, які від раннього неоліту і аж до трипільської культури. Вчені говорять, що тут Проживали люди приблизно кілька тисяч років тому. На одному місці постійно. Ну, далі вже, якщо давній період згадувати, це приблизно 7-3 століття до нашої ери територію Коростенщини заселяли так звані племена неврів. Про них пише в першу чергу Геродот. Ну, я не буду конкретизувати, тому що це довго. Десь на початку нашої ери, тобто ну, нульові роки, початку, на території нашої тут Коростенщини вже проживали так звані венеди. Ну, їх по-різному вінди, венди, венеди називають. Про це пишуть Йордан, Прокопій Кесарійський, Пліній Старший, Шафарик, і ну, дуже багато, і далі вже наші археологи. Значить, от що писав Маврикій, це історик давньоримський, про цих венедів. Вони селяться в лісах, в неудобно проходимых рек і болот. Тобто це наша територія. У нас скрізь були ліси і болоти, такої території більше практично немає.
Середина першого тисячоліття нашої ери. На території Древлянщини існувало напівдержавне утворення. Про нього розповідають давні арабські джерела.
Масуді, Аль-Істархі, Аль-Алем, вони описують невеличку, будемо сказати, державне утворення, яке вони називали Астарбана або Арта, з городом Асани або Арта. Це є дуже добре описано, є такий дореволюційний був історик Гаркаві. Він у книзі «Сказання мусульман, мусульманський писатель о слов'янах». Вона вийшла за книжка в 1870 році. От він описує ці державу, поряд з цим він описує так звану Куявію, це явно намік на Київ, і Славію. Славія – це наші сусіди на заході, це дуліби, волиняни, як ми потім їх почнемо називати. Це що стосується, будемо говорити так, найдавнішого періоду, від 50 тисяч років до початку нашої ери. Далі вже ми описуємо слідчий розділ, це про древлянське плем'я, звідки воно взялося, хто вони, де вони проживали. Є дуже багато археологів, які окреслюють місце проживання древлян, але є одна спірний момент, це де древляни кудись сягали на сході. Значить, академік Шахматов вперше сказав, що древляни були на території сучасного Києва. Це не полянське місце було. Значить, це було підтверджено археологом Пархоменко, Толочком і Гончаровою. Вони коли розкопали на територію Києва, от Старокиївські гори, то не було знайдено жодного уламку посуду, кераміки полянського типу. Всі були древлянського типу. Інші археологи, такі як Спіцин, Антонович і Середонін, розкопуючи Київ сучасний, говорили, що не знайшли жодного поховання полянського типу, тільки були вони древлянського типу.
Дерев'яни були витіснені полянами десь приблизно в 4-5 столітті нашої ери з цієї території. Чому? Тому що поляни вони були в союзі із Хазарським каганатом. А Хазарський каганат на той час це було дуже потужне угрупування, вони від Волги звідси аж до України були. І дерев'яни, на мою думку, побоялися вступати в суперечку з Хазарським каганатом і були витіснені. Це що стосується, там інші кордони, захід, південь, схід, північ збігаються з археологічними даними, так як говорять, це північ – це річка Прип'ять, південь – це лісостепова зона, де, от, допустимо, Житомир, це де вже починається лісостепова зона, і на заході до річки Горинь. Ну, в цей період, дерев'янський період, дуже цікавий момент, ось зараз книга дивіться, «Від Русі до України» Герасимчука, який стверджує, що нібито Ігоря вбили на Рокитнівщині, це десь межа Ровенської і Житомирської області. Насправді розкопками Піотровського, Фехнера і інших говорять, що іменно тут був, ну є там навіть докази матеріальні, що тут Ігоря було вбито біля села Немирівка. Значить, і ще одне період цей, це хочу зачепити, хоча зі мною до мене дуже відноситься цього дуже негативно, в першу чергу це церковники, про те, що Ольга у нас об'явлена святая. Я не знайшов жодного ніде згадки, церковники не можуть сказати, коли вона була об'явлена святою і ким вона об'явлена святою. Значить, і інше. Ми її називаємо святою, може для Києва вона свята, для древлян ні. Чому? Вона вбила, спалила місто Коростень і вбила близько 10 тисяч древлян, коли святкували тризну по Ігорю і коли спалили Коростень. До речі, цікаво, у Норвегії була така, то в Швеції була така теж княгиня Сігріда, це жінка короля Швеції Еріка. І коли він загинув, до неї теж сватались, так як до Ольги нашої мало сватався, то вона приблизно таким же способом знищила всіх цих, навіть в тому числі князь Володимир Волинський нас з України там був. Сігріда війшла в історію як Сігріда вбивця. У нас Ольга війшла в історію для Коростеня як свята. Ну, це абсурд повний.
Наступний розділ у книзі Володимира Лукашенка – короткий опис монголо-татарського нашестя. Короткий, оскільки інформації по ньому мало. А далі, після 1240 року, литовський період. Тема для окремого інтерв'ю, яке ми обов'язково запишемо, а зараз лише коротко проанонсуємо.
Литовський період дуже цікавий, там про заучську шляхту. Це окрема Дуже от на годину розмова, тобто я тільки зачепив, що Заушани – це нащадки колишніх дружинників князя Мала. Вони навіть їх називали, вони себе називали дідичі і отчичі. І говорили, що вони отримали тут землю не від литовського короля, цих князів, а від князів, регіональних князів після литовського, тобто після татаро-монгольського нашестя. Ось і цікаво, що ці люди мали свої навіть герби. Ось у нас герб Заушан Сингаївських, ось два герби одного села Ходаківських, які, навіть одне село мало два герби, то два клани було. Герб Сас і герб Доленга. Це із польського гербовника. Дуже цікавий герб шляхти Заузької Сінгаївських, ось написано по-польськи, уроджені Сінгаєвські. Це на старопольській мові, це їхній герб. І такий герб ще мали це Заушани Виговський, відомий Іван Гетьман Виговський. Ну, я десь там в книжці він теж є.
Угу.
Цей період теж дуже цікавий, особливо про це Заушан, це можна якусь спеціальну передачу зробити про це, тому що ну, край не вивчений, а дуже цікавий.
Ми з вами обов'язково її зробимо, але поки що хочу вас перебити і запитати, для людей, які зовсім не в темі, перш за все, заужська шляхта.
Так.
Чому заужська? Тому що річка Уж колись називалась...
Значить, пояснюю, Заузька шляхта, цікаво так, чому називається, вона розташована, починаючи від Овруча і до нас до Коростеня, і вона на ту сторону йде, це Ходаки, Каленське, Сінгаї, Мелені, Чоповичі, Білошичі. І для мене це теж загадка. Чому? Я так думаю, що оця територія, що була ось до Уші від Овруча, вона відносилася до Овруцького староства. Територіально. А ця, що від Ужи на правий берег, вона відноситься до Київського староства. Мабуть, для Києва це була Заузька шляхта, яка була по цю сторону Уши, а для Овруча Заузька шляхта була що по ту сторону Уши. Але саме цікавий момент, що Заузька шляхта себе ніколи не називала Заузькою шляхтою, вони себе називали околична шляхта. Тобто околиця, це навколо міста Коростеня, оці шляхтичі були.
Що за шляхта? Що це за люди? Хто вони такі?
Шляхта – це прості люди, які отримували, на мою думку, це не зовсім прості люди, це колишні дружинники дерев'янських князів, так звана була молодша і старша дружина, які вони не жили всі, от, допустим, на замчищі, де князь мав був. Вони мали певні землі навколо Коростеня, володіли землями, володіли селянами. І колись так уже сталося, коли татаро-монголи князя забрали, але нащадки залишилися. От навіть бехи кажуть, Писали, я десь я навіть записав, ми походимо від оних древніх русов, предків наших, отримали землю від удільних князів ще в домонгольський період. Тобто це дуже широка тема, я говорю, що конкретно тебе, так, я двома словами це не поясниш.
Але все-таки це люди з певними прізвищами.
З певними прізвищами, вони отримали назву свої прізвища від земель. Беховщизна, Бех, Сінаївщизна, Ходаківщизна, тоді землі називалися, кожна участка землі називалися певною назвою. І отримуючи землю, вони отримали землю приблизно різні участки. Кожен заушанин мав від 2 волок до 10 волок. Волока – це 199 гектарів по нинішньому. Тобто вони за цю землю служили литовським князям, потім польським королям. І дійшли аж до 19 століття. Останні це були Малинівські, які вже в 19 столітті там, вони пільгами користувалися, вони тільки мали право на війну запросити як воїнів. Або для раніше ще охорона від татар цих доріг і так далі. Ну, я говорю, це, як я сюди влізу,
А які там ще прізвища?
Васьковські, Ущепи, Волковичі, Пашиничі, Волковичі, Пашини – це Пашини.
А Волковські, Пашинські – це вони?
Да, це Волковичі, Пашиниці, вони були по документах, це ж все не те, що це я придумав, да.
Угу.
А потім вже стали Васьківські. Чому? Значить, коли в польські часи, поляки з 1579 року у нас вже тут ну, оселилися, і їхня була влада, всі польські прізвища на «ські». І дехто каже, що заушани – це поляки. Ні, просто, ну, так традиційно було, знаєте, щоб вони мирніше було, вони приймали Пашинич став Пашинським, Волкович став Волковським і так далі. То Волкович там ще були потрошки по-другому, і землі були в одному місці. Ну, це, говорю, це ще раз дуже довга історія.
Я просто хочу заінтригувати коростенців, щоб вони подивились наш наступний випуск.
Я говорю, що це дуже цікаво.
І в цій вашій книзі про це є.
Да, в цій книзі вона, ну, тут вона не все від початку про них, а так, як було по періодам. Як вони, починаючи із 1320 року, перші землі отримали бехи, і кінчаючи вже аж 19 століттям за часів царської Росії. Причому, що мені цікаво, да, що ці прості люди, вони, особливо вже в польський і в російський період, були, ну, досить ніяк нічим не визначалися, але вони були вільні, вони не були кріпаками. Вони мали право дітей при Росії в царсько-сельський ліцей відправляти. Вони мали освіту, багато з них стали монахами. Васьківський 20 років був ігуменом Межигірського монастиря, нинішнє Межигір'я. Тобто це люди, хоч вони прості, але вони вийшли, але закінчили вони вже грамоти втрачали і при польській, тобто це ж від 1320 року по 19 століття грамоти губилися.
І уряди польські почали з цього, що покажіть грамоту, а грамоти нема, селяни. І так було й до Росії. Є в мене рід Меленівських, Стертовичі, ну це з Мелень, і рід Ходаківських прослідкована наступність із 1410 року аж до 19 століття. Ну, тут в книжці там вони є одруковані. Така історія.
Якщо ви є поціновувачем історії рідного краю, слідкуйте за наступними інтерв'ю з краєзнавцями, а також можете посприяти виходу в друк книзі Володимира Лукашенка, про яку йде мова. Більше інформації дізнайтесь від автора. Його контакти ви бачите на екрані.